Вечора, кого вечір, кого день. Залежно, ви де ви дивитеся зараз, який час, якому день. Коротше. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Я казав, що я куплю якусь розвалюшку. Та-дам. Эта развалюха дає боком. О, оцініть, зараз поставимо. Вам покажу. Дивіться. Це все вона давала неї сьогодні. Ти проводив запис, вона типу давала джаз. Гайс. Клас. Це во. Ми її будемо прокачувати. Часом. Ну, не тільки я, а команда моя. Типу, ми вже з командою, в мене вже команда появилася. Час помінялось, типу, розумієте. Типу, такі во. Крісло, кстати, дивіться, які імбове. Лоп і подруга. Ой. Я просто його не тримав, тепер бачите, тако. Ну, стоїть. Типу, нормальний, більш-менш ровер. Якщо вам така ідея подобається, яку я придумав, просто поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Я хочу 50 підписників добити до день народження, 22 жовтня. Отаке от. Коротше, всім пока.